Чи не головна інтрига матчу Катар-Сенегал полягала в тому, чи справді збірна господарів турніру настільки слабка, чи це все-таки в першому турі вони банально перегоріли. Принаймні на останньому наголошував головний тренер катарців Фелікс Санчес, говорячи, що передматчевий тиск негативно вплинув на його підопічних. Втім, гра проти левів Теранги, схоже, розставила усі крапки над «і». Катар, особливо по перерві, виглядав доволі гостро та цікаво в атаці. Зважаючи на насичений центр бордових, сенегальці переважно діяли через фланги. Перший гол прийшов якраз звідти. Щоправда, тут африканцям допоміг ще й технічний брак захисника Катару Буалема Хухі, який промахнувся повз м'яч при виносі, зажував його, чим по максимуму скористався Булай Діа. Ще в 17 років майбутній форвард працював страховим агентом, різноробочим та електриком, а нині відзначається вже на чемпіонаті світу. Майже відразу по перерві Сенегал подвоїв перевагу. Награний розіграш кутового та чи не ідеальне виконання від Фамара Д'єдіу, який зробив ривок у вільну зону на ближній стійці та якісно зрізав м'яч у ворота. Тільки після цього катарці прокинулись і почали створювати моменти. Подекуди від пропущеного м'яча Сенегал рятувало тільки диво, подекуди талант Едуара Менді. Але навіть він був безсилий на 78-й хвилині, коли підопічні іспанця Фелікса Санчеса провели атаку якраз таки в британському стилі. Навіс із флангу Ісмаїла Мохамеда зразково замкнув Мохамед Мунтарі, вистрибнувши та випередивши усіх захисників Сенегалу. Проте, як швидко в матчі з'явилась інтрига, так само швидко вона й згасла. Буквально за 5 хвилин леви Теранги провели непогану комбінацію через правий напівфланг, що завершилась голом Бамба Дієнга. Попри поразку, Катар все ж увійшов до історії чемпіонатів світу, хоч і зі знаком мінус. По-перше, бордові стали першою командою-господаркою турніру, яка програла два матчі в рамках групового етапу. Окрім того, беручи до уваги результат поєдинку Нідерландів та Еквадору, підопічні Фелікса Санчеса першими серед усіх 32 збірних турніру попрощались навіть із теоретичними шансами на вихід у плей-офф, а також стали лише другою господаркою після Південної Африки в 2010-му, кому не вдалося подолати групову стадію. Коли ми в минулому випуску назвали матч Уругвай-Південна Корея найгіршим на турнірі, це було, звичайно, перебільшення. Гра збірної Нідерландів у другому турі виявилася ще менш приємним видовищем. Команда Луї Ван Гала закінчила матч із показником лише 0,1 по XG. Всього лише два удари по воротах, з них лише один у площину та всього 5 дотиків до м'яча у штрафному майданчику південноамериканців.
Так, треба визнати, що великий вплив на таку гру Нідерландів мав швидкий гол Коді Гакпо вже на шостій хвилині. До речі, молодій зірочці ПСВ вдалося забити два дебютні голи на чемпіонатах світу після всього лише двох ударів по воротах суперників. Фантастична реалізація. Зрештою, бажання втримати результат малою кров'ю з боку нідерландців ще можна зрозуміти. Але чому Ораньє не почали грати після пропущеного на початку другого тайму, залишається загадкою. Як незрозуміло і те, у що намагається грати Ван Гал. З таким підбором виконавців у центрі поля Нідерланди постійно намагалися розігрувати через фланги. А от еквадорці видали дійсно потужний поєдинок. Енер Валенсія тепер є автором останніх шести голів своєї збірної на чемпіонатах світу. Крім того, жоден інший футболіст, починаючи з мундіалю 2014 року, не забив більше форварда триколор. І це при тому, що Еквадор не зміг кваліфікуватися на попередній світовий форум. У Валенсії 6 голів у фінальних частинах чемпіонатів світу, рівно стільки ж, як у таких великих нападників, як Тьєррі Анрі, Робін Ван Персі, Деніс Бергкамп і Маріо Кемпес, які провели в рази більше матчів, ніж представник збірної Еквадору. І тим більш тривожно стає перед вирішальним матчем проти Сенегалу в останньому турі, адже Енер Валенсія змушений був залишити поле в другому турі на ношах. А от Нідерланди, маючи 4 бали в активі та гру проти ну дуже слабкого Катару в третьому турі, звісно, повинні виходити з групи. Але в плей-офф з такою якістю футболу підопічним Ван Гала робити однозначно нічого. А перед турніром ми вважали Ораньє одним із тіньових фаворитів.
Усі найактуальніші новини на порталі Football.ua.
На старті чемпіонату світу Уельс вирвав нічию завдяки рятівному голу Бейла з пенальті. Натомість Іран зганьбився в матчі з Англією, пропустивши аж 6 м'ячів. Ба більше, Карлуш Кейруш втратив основного воротаря на весь турнір після фатального зіткнення з партнером. У першому таймі протистояння валійців та іранців найцікавіший епізод стався вже перед перервою. Голізаде, обстукавшись з Азмуном, закотив у порожні ворота. Проте ВАР справедливо зафіксував офсайд по лінії м'яча. Дракони контролювали м'яч понад 60% ігрового часу, проте в черговий раз проявилася їхня слабкість у позиційних атаках. У перехідних фазах команда Пейджа залишала чимало вільного простору. Бейл і Ремзі не встигали повертатися, та Ірану забракло класу, аби скористатися цією ситуацією. У дебюті другої половини Уельсу неймовірно пощастило. Азмун, майстерно уникнувши офсайду, втік на побачення з кіпером і пробив у стійку.
Атака продовжилася, м'яч потрапив до Голізаде, а той з правого кута штрафного ефектно закрутив у каркас. Азмун відразу намагався добити головою, та Хеннесі виручив свою команду. Фантастика! Один із найяскравіших моментів цього турніру. Уельс помітно підсів, а Хеннесі крутився, немов білка в колесі. Британців притисли до власних воріт, а про якусь обдуману відповідь тривалий час навіть не йшлося. Дракони прокинулися лише на 84-й хвилині, коли Бен Девіс потужно влучив під поперечку, а Хосейні перевів м'яч на кутовий. Та потім Уельс залишився в меншості. Таремі вирвався на вільний простір, Хеннесі вийшов далеко з воріт і брутально сфолив у стилі кунг-фу. Рефері спочатку дістав жовту, але після перегляду відеоповтору змінив своє рішення. Червона. Зрештою, брутальне фаталіті кіпера можна було трактувати і як фол останньої надії, і як неймовірно небезпечну гру з ризиком завдати Таремі важкої травми. Таким чином, Уейн Хеннесі став лише третім голкіпером, який був вилучений у фінальних частинах чемпіонатів світу. До цього подібної долі зазнали італієць Джанлука Пальюка на Мундіалі 94-го року та Ітумеленг Кхуне із Південної Африки в 2010-му. І зрештою, залишившись у більшості, Іран все ж вирвав перемогу на восьмій компенсованій хвилині. Резбах Чешмі опинився першим на відскоку і бездоганно влучив під стійку. А на 90 плюс 12-й Резаєян технічно завершив вихід іранців 4 проти 2. Божевілля останніх хвилин залишило Уельс на дні таблиці лише один бал, а Іран відразу піднявся на другу сходинку. А от у другому турі ми побачили вже звичну збірну Англії часів Гарета Саутгейта, максимально прагматичну і нудну. Таке враження, що в матчі проти Ірану родоначальники футболу спробували зіграти наперекір тренеру і, неначе злякавшись своєї ж сміливості, з американцями відкотилися вже до заводських налаштувань. У цьому протистоянні три леви вже не наполягали на володінні ініціативою, чим залюбки скористалися підопічні Грега Берхалтера. Янки знову сподобалися і насправді в звітному двобої були ближчими до перемоги. Чого вартий лише потужний удар Крістіана Пулішича в поперечину наприкінці першого тайму. Загалом же США перевершили свою колишню метрополію і за загальною кількістю пострілів у бік воріт, і за показником очікуваних голів 0,6 проти 0,5. А в заключні 15 хвилин матчу вже було чітко помітно, що обидві команди завчасно погодилися на 0-0 і що загалом такий результат влаштовує обидва колективи. Таким чином, збірна Англії тепер вже має на 3 нульові нічиї більше, ніж будь-яка інша команда в історії чемпіонатів світу. А США оформили перший кліншит проти європейської збірної на мундіалях з часів легендарної звитяги 1-0 над тими ж англійцями в далекому 1950 році. У заключному турі підопічні Грега Берхалтера зійдуться в надпринциповому двобої з Іраном і зобов'язані будуть грати лише на перемогу задля виходу в плей-офф, а колектив Гарета Саутгейта протистоятиме Уельсу, який зберігає лише мізерні теоретичні шанси на продовження боротьби на турнірі.